Всім привіт, друзі! З вами знову я, моє Лего Життя. І сьогодні я покажу вам найрідкісні Лего, найрідкісне Лего. Тож починаємо. Ви хоч бачили цей, цей от брік, але цей він взагалі-то найрідкісний. А ви хоч бачили оцей от? Оцей от рідкісний. Ви бачите, що його майже ніхто його не мав. Тож дивіться, який він. Такий от світлястий. Яркість давай, йди вже. О, ось так от він виглядає. І, і тут є, ну, як з Леготехнік. Це ж тут яркість. Давай. Ну добре, пішли далі. Далі у нас іде отакий от поломаний брік. Що його навіть неможливо скріпити. Наприклад, хочу його скріпити цим. Але він взагалі не скріпляється. З цього боку намагаюся. Е, як він... <laughs> Як він це зробив? Але це неможливо. Тож ось тут от намагаюся, і тут от. І тут от найкраще поломане. А отут от де прикріплюється. І зверху так само не прикріплюється. Не прикріплюється. А знизу ні взагалі. Тож пішли далі. Далі в нас от, отакий от, е, така от плітка, але вона взагалі не рідкісна. А рідкісна, якщо були в ній дирки. Ось як і на оцій. І я про неї кажу, вона так само рідкісна, то що його майже теж ніхто не бачив. І там записано нуль крапка нуль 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 один відсоток. Пішу далі. Далі в нас від корабля такого самого. Пам'ятаєте, я вам показував Лего Мрію з іншого епізоду, і там була така штука, але його майже ніхто не має. Далі в нас таке от. Якщо це є екран, але якщо перевернути, то, бу-, то, то буде пістолет, але лише можна зверху навіть щось прикріплювати, наприклад, на плітку. А якщо ось так, от, то взагалі нікуди не прикріпиться.
Тож далі. Далі в нас у нас такий от закруглений, ну як дах будинку, але тільки він скріплений. Він такий самий рідкісний, тож пішли далі. Далі у нас такий от рік. Він схожий, як і на цей от, але тільки він два рази менше, ніж він. Але він схожий, але тільки, бачите, він такий от закруглений, чи що. Далі. Далі у нас є така от пружина. Можемо побачити, що вона така от, вона як справжня. Далі у нас така от сама, як і ота от, але тільки з цього боку буде рівніше, якщо буде ще одна. А от бачу такий самий, але тільки світліший. Такий самий, як світліший, але тільки зверху один талік. Мотор такий самий. І ось такий от повинка. Так, далі. Це от Лего голова, але ви колись бачили, що вона була як реальна. Шафа. Оце от не зрозуміло якась штука. Ну, цей лестниця. Оце от, якщо чесно, не намальовано. Отака от посередині вона трішки схожа на, на оце от. Але тільки ота от посередині, ота от з якогось боку. Лего напій такий. Такий самий мотор. Вудка з Майнкрафту. Таке щось незрозуміле. Далі у нас таке от. Оце от. Оце от. Ну, можна з нею зробити машину. Оце от, яку можна прикріпити ось так от. І ось так от. Оце от можна знайти в Лего Ніндзя. Оце от на два таліка. І оце от від Кока-Коли чи якогось напою, якого можна зробити так от. І вийде Пепсі. Далі. Ось таке от, тільки, ну, з якоюсь наклейкою. Оце от, але ви бачили, хоч як воно було таке от. Такий самий скейтборд.
Так, далі в нас оце от, як воно закруглене, але вона рідкісна, бо є ота от дирка. Отаке от віконце. Ви хоч бачили, ну оце, оце от волосся. Отака от найменша міні-фігурка. І бублик. Всім до побачення, до нових зустрічей.